А ось це все, що мені подарували дівчата. Як ви думаєте, наскільки мені вистачить цього в'язання? В'яжи, в'яжи, в'яжи. Це просто. Всім щиро дякую. Це я все зібрала, хочу трішки навести лад в своїх в'язальних запасиках і порозкладати шкарпеткову до шкарпеткової, іншу пряжу до іншої. Можливо, дещо знайду те, що мені необхідне буде на якийсь із процесиків. Ну, ось якось так це виглядає. Тому я зараз біжу це все складати. І ось так розпочинається мій тижневий влог. До речі, ось цю пряжу я ховати не буду, я хочу її спробувати і пов'язати з неї. Мені Валюшка житейське в'язання писала, щоб я таки зміксувала. Не знаю, подивлюся. Подивлюся. Поки що я не готова це робити, але все може бути, поки розпочну процес. Вівчарі мої ось ці з бавовну, бавовна з льоном відправляються поки що відпочити. Ну і шкарпеткова пряжа також, мабуть. Та, в принципі, так, як і інша, тому що, тому що бажань багато, а часу не вистачає. В'яжу те, що є, і буду по максимуму просувати свою сукню. Але в мене, окрім сукні, є ще один процес, тому буду в'язати їх. Все, відключаюся, складаю і біжу пити каву.
Ну і, звісно, показую ще, чим займалася на цьому тижні. Це пекла ось такий смачний бісквіт, перекладений бананами і присипаний горіхами.
Вітаю, дівчатка! Пізній вечір середи, і в мене була готова робота, але стала не готовою, тому що в мене я набрала петлі, пров'язала одну частинку рукавчика, ну, точніше, обв'язку рукавчика, і іншу. І щось я помітила, що різна кількість петель. Я їх не рахувала, тому що я дивилася фільм і заодно в'язала. Думаю, зараз я швиденько. І десь трішки прорахувалася, так, петель на вісім. Тому я розпустила ту, що в'язала першу, тому що вона більш така стягнута була обв'язочка. І зараз я Набрала петлі, але вже сьогодні в'язати не буду, буду в'язати завтра. І а так, а так би в мене було дві готових роботи. Ось така жилеточка виходить. Донька приміряла трошки, якась вона така, як вузькувата, але після прання подивимося, що з нею буде. Розпускати я її однозначно вже не буду, тому що вив'язано, ну якби вже вив'язана готова робота, або комусь віддам, а може і буде носити. Одним словом, будемо дивитися, що з цього вийде. Ось така жилеточка. Дов'яжу завтра обв'язочку, принаймні мені так хочеться, і буде готова жилетка, відправиться в прання. І я думаю, в цьому в'язальному влозі я вам покажу готову роботу. Це я в'яжу з твіду, хто не знає, з'являються нові підписники. Сама якийсь візерунок придумала, щоб пряжа не косила, начебто нормально, начебто не косить. Так, а що ж було моєю першою готовою роботою? А першою моєю готовою роботою сьогодні були шкарпетки, дівчатка. Вон зараз сохнуть на батареї. Ось такі гарненькі, цікавенькі шкарпеточки. Пряжа розкрилася, пряжа різних виробників, різного, е, ну, склад майже один і той самий. Ось кінчик виліз, не хоче ховатися. Ось інша шкарпеточка. Це я в'язала в рамках проекту, здається, шкарпетковий рік називається. Підпишу тут десь на екрані, тому що я не пам'ятаю, це в інстаграмі, це шкарпетки пані Скрудж. Нам потрібно було поєднати п'ять моточків. Ну, я думаю, мені це вдалося. Так що висохнуть, і я ж вже вам на столі в наступному з підключень якихось покажу їх. Добрий ранок четверга. Взяла на роботу ось цю пряжу. Ті шкарпетки я дов'язала, а ці буду в'язати. Взяла спиці номер два. Я думаю, мені буде нормально на них в'язати цю пряжу. Тут у нас триста метрів на сто грам. Будемо тестувати. Підмот вирішила ніякий не робити. Хочу її протестувати, як то кажуть, в чистому вигляді. Спиці номер три, три з половиною рекомендують, але я ніколи не притримуюсь цих рекомендацій, тому що в'яжу, мабуть, трішки вільніше, ніж те, що в рекомендаціях. Беру менші десь на піврозміра, а то й на розмір. Ось так будемо працювати. Вдасться сьогодні щось розпочати, не вдасться, вже, можливо, ввечері підключуся і покажу.
Подивимося, тому що не завжди є можливість, точніше, її майже ніколи немає, а інколи випадає декілька хвилиночок, так як вчора і мені вдалося дов'язати на роботі шкарпеточки ті попередні пані Скрудж. А ще вам хочу показати, що я ось в своєму кардиганчику одягаю, коли прохолодно, і сиджу. Хочу сказати, що рукава, бачите, позатягувались трішки, пряжа якось по рукавах витяглася і начебто подалася в ширину. Бачите, як не дуже гарний вигляд, але я тут сиджу, мене тут ніхто не бачить і мені це ніяк не заважає. Бачите, якось так. Але ношу, мені подобається. І мені дуже сподобалося ось це поєднання пряжі. Воно таке класне, воно таке тугеньке, тверденьке. Навіть не знаю, можливо, щось зв'язати з тієї пряжі, що є таким, в такому міксі. Ну, подивлюся. Пока! Доброго ранку п'ятниці. Я сьогодні вдома, і в мене тут ось щось буду робити. Ще не визначилася, що, тому що в мене два процесики. І зараз буду обирати. Мабуть, все-таки візьму свою вишиваночку в роботу, повишиваю, а потім буду в'язати. Ну, не знаю, гублюся, гублюся. А ось тут у мене йде тренування сили волі. Я сьогодні вирішила собі зробити розвантажувальний день і посидіти на кефірі. Подивимося, в мене колись така е, була така вже практика, то мені, в принципі, подобалося і заходило це все діло. Перший день важко, звісно, це раз у тиждень. Кефір і, можливо, навіть яблучко якесь. Може, навіть запекти його. Ну, подивлюся. Подивлюся. Так що будемо щось працювати. Потім підключуся і вже покажу більш детальніше. Доброго дня! Суботній майже вечір. У нас засніжило, щось таке мокре. Летить і трішки побіліло навкруги. Зараз вам буду показувати, що ж мені вдалося на цьому тижні зробити. Які процесики я просувала, що дов'язала, тому що є готові роботи. Вітаю вас на каналі. Дівчата, сьогодні вже неділя. Хотіла вчора відзняти відео, але так боліла голова, що просто капець. Думала, відзніму і поставлю, щоб уже монтувалося, але, на жаль, не захотіла, чесно кажучи, тому що голова болить.
Сил немає, вирішила просто пов'язати в своє задоволення. Так як ви зрозуміли, вже у мене на цьому тижні зв'язалася пара шкарпеточок. Це ось такі чудові шкарпетки. Шкарпетки пані Скруч. В'язала в рамках проекту «Шкарпетковий календар дві тисячі двадцять чотири». Це в Інстаграм він проходить. І я зв'язала ось такі, використала п'ять моточків. Моточки я тут ставлю фото, які в мене були. Деяку пряжу вив'язала в нуль, це ось ця пряжа вив'язана в нуль, вив'язана в нуль ось ця пряжа. Ось ця ще в мене залишилася, ця також в нуль вив'язана, ця також в нуль, і цієї ще трошки є. Але е, бачу, завдання вже є на лютий, тому буду щось вигадувати тепер з лютим. Полізу в свої залишки, подивлюся, що там є, і буду в'язати, буду займатися чимось таким корисненьким. Так, відсунула шкарпетки, але, мабуть, таки треба їх забирати зовсім, тому що в мене є ще одна готова робота. І це буде ось така жилетка. Дов'язала, все, кінчики поховала, випрала, ще навіть так пройшлася трішки паром. Ну, що я вам скажу? Твід є твід. Я, наприклад, очікувала від нього якоїсь усушки, але полотно розправилося, роздалося, і воно досить непогано виглядає на доньці. Вставляю тут фото. І також ставлю ще після цього шматочка під зйомочку, як виглядає на доньці дана жилетка. Вона, в принципі, задоволена, вже питала, коли можна одягати до школи. Тому, тому якось так. Плечові шви зшивала петля в петлю. Буде носити, подивимось, як воно буде. Треба собі приміряти, може воно і на мене підійде. <laughs> Так що ось такі у мене справи, дівчатка. Попрацювала я задоволена, не зважувала. Я думаю, що я зараз відзніму шматочок, зважу і вам десь тут підпишу, яка вага даного виробу. Що я можу сказати про цей твід? Твід, ну, твід як твід, знаєте, трішки косить, косив точніше, тому я ось такий візерунок, це я його щось придумала сама на ходу, як ото, знаєте, поки в'язала резинку, візерунок якось у мене так, мені, він мені якось так сам собі на ум прийшов. Я ось тут по боках робила звичайну путанку рис.
Але я її просто не дуже люблю в'язати. Можна б, звичайно, було все нею зв'язати, але я її не люблю в'язати, чесно кажучи, не знаю чому. Завжди в мене купа помилок, там я якийсь не той ряд пров'язую, потім розпускаю і щось таке, знаєте, незрозуміле виходить. Так що у мене є ще одна готова робота. І я цим своїм тижнем задоволена. Так що включаю вам підзйомочку.
І так, готовою роботою є жилеточка з твіду. Ось так вона виглядає на доньці. Думали, я, наприклад, думала, що буде таке вузька, а вона так гарно твід розправився, і вона гарно на неї сіла. Є ще місце тут під блузку чи під рубашку. Ось так виглядає. Зад трішки якби вийшов довший за перед. Так, так, як і планувалося. Ну, в принципі, все нормально. Буде носити в школу. Тут уже школи залишилося три місяці. І все.
І так, дівчатка, ви побачили, як дана жилетка виглядає на доньці. Хай носить своє задоволення, а мама доносить, якщо, <laughs> якщо їй щось не сподобається. І так, дві готові роботи, я задоволена своїми роботами і тепер буду щось думати по шкарпеткам лютого, в'язати свою сукню і щось іще в'язати, те, що я вам ще не показувала, але, мабуть, все-таки в наступному відео ви вже побачите, які в мене перипетії відбуваються з тим виробом. Я <laughs> відв'язала, ну, я скажу так, не зовсім багато, але й не зовсім мало по виконаній роботі. Розпустила ту частину і знову розпочала в'язати. І зараз дивлюся, що, мабуть, таки знову треба буде розпускати. Ну, от бувають такі ситуації, що зробиш. Так що дякую, що були зі мною цей тиждень, провели зі мною. Відео вийде вже не в суботу, так як я вже декілька тижнів підряд виставляла відео по суботам. Це, мабуть, вже буде у вівторок. На вівторок поставлю його, тому що сьогодні в мене вийшло відео про грибний пиріг. Хто хоче приготувати, переходьте в рубрику «Смаколики». Смачне тісто і головне, що там його небагато, а в основному там іде начинка. І не обов'язково саме з грибами можна, я думаю, будь-чим приготувати такий смаколик. Тому, тому переходьте і готуйте, кому цікаво. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока.